Всім привіт. Ми їмо барні.
А ми конфету.
Короче, сейчас покажем наше приобретение. Ти йдеш?
А як він?
Він, вона.
Ну, малюк.
Ну ладно, я сейчас без тебе попитаюсь показати, чи буде там щось видно, там темнувато.
Угу.
Так. Сидять. Сейчас подивимося на них. Отакі мелюзга. <laughs> Симпатяги. 600 гривень, ребята. Посидять хай трохи, бо вони хочуть зараз повилазять від страха. В багажнику за мною їздить, це страшне діло, музика рубає. Ну що, подивилась?
Да.
Сказали обрізати крила таки петуху.
Так як ми його тепер зловимо?
Страшні, гля. Це ужас, ужас, вони вже лінять собираються. Та вони перелетять наші забори, глянь.
Ну, я ж кажу, крила надо обрізати.
Про полуничку теж не забув. Кіндали мегафол хочу ще раз. І антистрес, і стимуляція росту, і вироботка імунітету, підкормка, стадія вегетації. Фундазол, фунгіцид від хвороб. Він недорогий, спеціально брав недорогий, з полуниці все в порядку, просто для профілактики. Звичайно ж, мова тільки про маточну полуницю, та що ягідна вже нічим оброблюватися не буде. Друзі, ну що скажете, що буде з ягодою в цьому году? Коли багато полуниці у людей померзло, а сьогодні і там зі знайомими общався, і там в магазині з людьми заходив в агромагазин. У всіх пострадала полуниця. Мені здається, в цьому году буде ягоди мало і ціна буде піпець. Ну це так, поки що навскидку. Так, глянемо на мою маточну полуницю. Це для мене найголовніше. Ягоду то я переживу, втрату ягоди, а втрату розсади на продаж не переживу. Глянемо, що у нас тут є. Амі росте. Квіки. Два рядочка росте. Альба порядок. Априка порядок. Азія хорошо росте. Федеріка прям мощно так кущиться. Мурано вместо того, щоб набирати зелену масу, що мені від неї треба, набирає тільки цвіти, які задовбались вже обривати. Ну, а Флоренс розмірами вже як доросла полуниця. Але, звичайно, вона ще буде кущуватися, вона дуже кущується, дуже у неї багато листя зазвичай.
Квітів. Ну, квіти продовжують вилазить. Цікаво. Ніде ще не видало стрілок. Ні. Чому передивляюсь це і заговорив про це, зараз покажу. Звичайно, для тих сортів, що у мене є, ті, що я вам показав, нетиповим би було вже викидати стрілочки з розсадою. Але оця земляніка, чи як вона, в общем, неізвісно навіть, що це там за сорт. Дика вона не дика, дали жінці на роботі. Це вона займається отаким і дуже активно займається отаким. Дивіться. Часу взагалі не гає. Одночасно і цвіте, і викидає. Поки дочка в школі, ще не час її забирати. Буду займатися прополкою маточної полуниці. Уже вилазить подекуди, хочеться підтримувати її завжди чистою, не запускати, щоб потім прополка не займала дні. Зараз в такому стані, то вона прополиться вся, що у мене є, мабуть, за пару годин. <clears throat> Бачите, пішло. Потім, коли повернусь зі школи, <clears throat> треба буде купити бензин і міждуряддя промотоблочить. Тут ніхто полоть не буде. Зачем, якщо є культиватор? Ось про що я кажу, друзі. Десь 15 хвилин у мене ушло на ці три рядка. Дивіться, що знайшов. Десь ягідку. Ой, цвіточок не обірвали. До речі, помимо очевидного, що треба перебирати бур'яни, я веду активний полив з руки, со шланги, і образується корка. Бачите, така. Це все діло має вспушуватись. От воно і вспушене, і бур'янів нема. Неплохо, вже три сорта пройшов. Федеріку, Мурану і Флоренс. Осталось ще тут. Та я думаю, в районі часу десь. Все випалив. Осталось тепер перемотоблочити міжряддя. Це ще менше часу вже займе, ніж сапання, і оприскати. Завтра на роботу мені, тому маю все встигнути і бажано, щоб не пішов дощ і оприскування не пішло по одному місцю. Бо я щось дивлюсь, некоторі тучки такі подозрительні. За хорошу роботу мені дружина зробила пельмешки. Це дуже хорошо. Зараз трохи підкріпимося і поїдемо
Ой, що?
в школу. Думаю, покажу твої цвіти. Сінь.
Там нічого немає інтересного. То
Ну да, ну це ж одно окно из тысячи, что у нас в хате есть, и везде куча цветов. Все надо поливать, влажность, капец. Все, вся семья в сборе. Помахай.
Ну, я махаю.
Ты сейчас познакомишься с новыми нашими питомцами дома. Поняла? То есть расскажи, почему ты только что дуже сильно плакала?
Оце якогось одного щеночка.
Ми їдемо, валяється мішок. На мішку сидить щенок. Девочка. Объясняли, объясняли, що не можемо взяти, ми не можемо спасти всіх щенков, взяти собі таку ответственность на себе брати. Начались сльози, да? Градом. Ну, в общем, сейчас приїдемо додому, відкрию багажник, покажу, що там. Договарюємося. Дивишся за собачкою ти. Ну, кормить, то понятно, ми всі кормимо собак, там, всі можуть накормити. Якщо будуть з нею якісь проблеми, вона піде на цепок. Понятно? І, короче, ну, под твою ответственность, поняла? Бери давай на руки. Показуй нам.
Ось такий.
Труситься, гля.
Що він труситься?
Хліба дали.
Сейчас мы тебе еще тут.
Іди на травку сиди. Просто посади на травку, вона боїться. Ну, куди ти несеш? Посади десь тут, пожалуйста. Що за тобою бігти буду? Отак роби. Худе. Руки мы мыем каждый раз, когда трогаем собачку с мылом, ясно?
Думаю, еще хлебушка взять. Ню. Няна. Ты. Трогай. Щеночка.
Боится, трусится.
Няна. Ну. <laughs> Ой.
Боже, молота прям и не жує даже.
Ну що?
Кушає. Няна уже дала ему пописку, точнее ей.
Няна, о, диви, як воно їсть, гля.
Не, она начала лапу піднімати, я його почала зачіпати.
Гля, воно й не перебирає її.
Ім'я ти придумала вже?
Ну, ще ні.
Це ж девочка, не забувай.
Угу.
Так, собака ось з нами гуляє. Ми тільки що обстригли крила, біла курка просто улетіла, ми її еле знайшли. А, ось вони стайкою гуляють. А друга жовта, забилась між ящиками так, що ми не могли знайти. Я не знав, що так кури вміють робити.
Ага, а воно на криші.
Короче, стрес ми получили, дай Боже.
Яйцо одне є.
Гля, гля. Пофіг.
А, вони ще ж вилазять, кстати.
Пофіг, що нема крил, масла, гля. А, і ще петух уже бився з куркою. З большой.
Яйцо одне є.
Яйцо покажи. Вони знесли яйцо вже.
Я ж казала, вони біленькі.
Ну, як самий маленький варіант, ну, які бувають у обичних курей.
Нормально. Все, тащи, тільки треба їм їсти сюди сипнути тепер.
Держи. Щас сипну. І собака з нами гуляє.
Ой, сіно постав.
Друзі, ми почали думати про ім'я. Ну, короче, мені нравляться людські імена. Ми подумали Ліля назвати. Лілька.
Галя.
Або Галя, ну Галя просто соседка, тетя Галя. Если мы будем кричать «Галя, Галя, Галя», то вона, ну, со временем поймет, що ми щось начудили. <clears throat> Так що давайте, придумуйте імена. Ліля, Ліла, Люся було. Що там іще? Щось ми ще придумали таке смішне.
А там вроде все.
Юлька.
Юлька, та тоже.
<laughs> Ну, Галя, конечно, топ, якби не сусідка. Все, Аріна, випустили Аріну. Вона за Мією придивлялась, гуляє зі своєю собакою. Ти придумала, як її звати?
Ну, ще я думаю.
Ну, значить, нам будуть глядачі, хто подивиться відео, будуть нам підказувати. Може, хто що.
Я б хотіла назвати її Налі.
Як?
Налі.
Налі?
Да.
Це з мультика з якогось?
Нет.
Коротше, друзі, фігача дощ, я не можу не бризкати, не мотоблочить. Піду монтувати відео, те, що є, <laughs> того матеріалу. Екшена хватає, такий ми щось стрес пережили з цими кучей животних нових. Ну як, хороший стрес, наверное, в хорошем смысле. І цей, потом, як закончится дощ, то вийду мотоблочить, ще время до конца дня есть. Всім дякую за лайк і хто не мотав. Пока.